Військовий оглядач Кирило Данильченко розмірковує про те, чи зможе Росія чогось добитися ударами по електрогенерації та електромережах і чому ні. Ще взимку, коли Ентоні Блінкен заявив, що є план, завдяки якому Україна зможе забезпечувати себе і не вимагатиме поточного рівня фінансування, а кремлівський режим переніс зусилля стратегічних бомбардувань по промисловості і В П К, стало зрозуміло, що йдеться про західні інвестиції у наш В П К. Цілком логічно з мільйонами біженців від війни, тисячу триста кілометрами протяжності з заходу на схід, сотнею занедбаних радянських об'єктів, де досі є рейки, рампи, бетонні цехи, шахти, катакомби, бункери трьох військових округів ес ер ес ер. Цілком логічно в такій ситуації децентралізувати і розгорнути виробництво озброєнь і боєприпасів на місці, не чекаючи голосувань, погоджень від партнерів, виборів якихось. Наразі ініціатива завантажити українську промисловість грошима Є С і США очевидна, і вона на поверхні. Першою була Данія. Копенгаген уклав два пакети допомоги в сумі сто сімдесят мільйонів євро. Далі США оголосили, що частину коштів з двомільярдного Defense Enterprise Fund використають для інвестицій в український оборонний комплекс. Канада також приєдналася, почала працювати з виробниками дронів. Численні новини про вхід або про наміри увійти від західних компаній, серед яких доволі відомі, навряд чи дозволяють трактувати ситуацію інакше, як реіндустріалізацію і розвиток О П К на місці з мультиплікаторами на безробіття, невисоку навіть за мірками Східної Європи зарплатню. Минулого року ми змогли відновити частину пошкодженої генерації, запустити нові потужності і наростити імпорт з Європи. Попри дефіцит електроенергії, взимку ворог не зможе влаштувати нам блекаут, який вплине на лінію фронту тут і зараз. Ми вже можемо виробляти міномети і САУ, засоби РЕБ, далекобійні дрони, Пе Те Ер Ка другого покоління, дозвукові крилаті ракети, включно з протикорабельними і «Земля-Земля». Бе Те Ер разом із гарматами до них, МРАП, міни всіх калібрів, модернізувати танки, переспоряджати паливо пострадянських Пе Зе Ер Ка і ракет, модернізувати їх. Усе це навіть на рівні викруткового виробництва може не так багато країн у світі. Противник вирішив працювати по енергосистемі, щоби максимально не давати нарощувати нам виробництво. двадцятого червня був сьомий масовий наліт по енергетиці у дві тисячі двадцять четвертому році. І вже другий за червень. Прилетіло на об'єкти у Дніпрі та Ладижині, на станцію ДТЕК.
Тактика супротивника зрозуміла. По мережі трансформаторів, повітряних мереж, по станціях зниження летять відносно дешеві іранські дрони. Якщо і не влучать, то викриють позицію П П О, доведеться стрибати після цього на запасні, можна вдарити ракетою проти Ер Ел Ес Х п'ятдесят дев'ять, потім можливий залп крилатих ракет, калібрів, а потім навіть з гарантією кілька балістичних іскандерів і кинжалів. Гарантовано по черзі вибивати не розподіл, а станції, котрі можуть ремонтуватися потім один-два роки. Зазвичай ціль – маневрова генерація, тому ГЕС і ТЕС стали основною мішенню. Чому ж московити не досягнуть успіху? З цілком очевидних причин. Департамент оборони США, сектор, який використовує левову частину витрат на оборону, використовує не більш ніж один відсоток генерації країни. З них більшу частину на кондиціонування, зберігання продовольства – це речі важливі, але не критичні. Армія децентралізована і споживає порівняно мало енергії, крім того, мережа генераторів, сонячних батарей, автономних кунгів, захищених ноутбуків у зв'язку з супутниковим терміналом дозволяють місяцями обходитися без електрики з мережі. Ще під час Корейської війни всі американські бази мали резервне живлення, а одна велика дивізійного рівня повністю забезпечувала себе генерацією. Під час Другої світової енергосистема Німеччини та Японії вже була цілями стратегічних бомбардувань. І не однією двома ракетами, а сотнями бомб. Військові США планували вразити п'ятдесят великих електростанцій Третього рейху, щоб вибити з гри сорок відсотків генерації. При цьому цілями були і текстильна промисловість, щоб спричинити дефіцит теплого одягу, і склади з продовольством, і транспорт, зокрема річковий. Але цілей не досягли, заводи припиняли роботу хіба коли їхні ворота вибивали танки. Були приклади півсотні прямих влучань півтонних бомб у завод, зокрема в котли і в цехи. Виробництво відновлювали впродовж чотирьох-п'яти місяців і збільшували показники випуску продукції. Заводи авіапромисловості під вогнем спромоглися навіть нарощувати готову продукцію вдвічі. Лише фізичний прорив до центру країни зміг вивести з гри німецьку промисловість. Оскільки московити крапають сьогодні по кілька нальотів на місяць у сотню тонн сумарно, можна намагатися покласти нам систему, щоб знеструмити заводи десь так до другого пришестя. Зима, звісно, буде неприємною, до неї необхідно готуватися, особливо в містах біля лінії фронту. Але ми продовжимо нарощувати будівництво. Настає такий етап війни, коли воно буде важливішим, ніж мораль населення. Бо відсутність світла навіть упродовж багатьох годин ми вже проходили. А от військам на фронті без аптечок, снарядів, дронів і пайків буде важче. Тому критична інфраструктура і В П К будуть мати живлення, а от людям потрібно готуватися до перебоїв. Попри втрати генерації з п'ятдесяти п'яти гігават на піку перед вторгненням до менше дванадцяти гігават внаслідок війни, хоч пошкоджені майже всі великі ГЕС і працюють п'ять відсотків ТЕС, ми досі можемо заживлювати критичну інфраструктуру і об'єкти В П К. І масові нальоти українських дронів по десятках нафтобаз і ен пе зе на території Московії, чи, наприклад, випуск минулого місяця більше САУ, ніж виробляє Франція, це чудово ілюструють. Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!